Виїхали на поле, тут у нас посіяна палетка, пшениця. Тобто отака ось вона з виду, вроді непогана, але є одна проблема. От місцями от такі ось діла проходять випадання. І не знаємо, що це таке. Можливо, хтось щось підскаже, бо не було в нас такого ще. Тобто так нормально, нормально, ось раз. Тобто два, в общем, в масиві випадінь багато йде. І п'ятнами воно так. І от коли попрацювали зараз фунгіцидом, якби фунгіцид виходить, чи больна вона була, чи що то дожав її, спалив повністю. Коротше, в кого є які думки, а можливо, хтось стикався з таким і знає, що робити. Будемо раді вашій допомозі у вирішенні цього питання.